Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Чернівці, Буковина, 18 серпня сьогодні. Мої огірки в такому стані. Бачите, пішла вже плямистість. Хворіють. З багатьма листочками я роблю ось так. Обробку від хвороб я вже робити не буду. Отакі листки просто вириваю і викидаю по можливості. От. Частина огірків родить. Не такі очікування, як я думав. Бо там були самозапильні і бджолозапильні, але ось наша сіточка зараз. Бачите, що виходить, що затіняюча сітка, воно йде до гори. Ось такі має кучу таких листків, але верх ще щось планується родити. Тому зараз буду затіняючу сіточку збирати, скручувати, бо такої спеки жари немає. Бачу, воно тягнеться до гори все. От. Є по чуть-чуть там по кілька гірочків, щось збираємо. От. Але самозапильні той ряд. Ну, бачите, ось так тут нема що грішити, по чуть-чуть є, нам вистачає. Але ось цей рядок, що тут самозапильні, так як я вже озвучив, що ми дружина пересаджувала їх кілька разів, вроді би і, скажімо, я ті верхівки обривав, чеканив, бачите, якщо є, бачите, обірвав там, там. Ну, збираю вже по кілька гірочків, щось з'являється, але знизу одні пустоцвіти. І фактично цілий ряд майже пустий. Щось по чуть-чуть є, але тут взагалі все тягнеться до гори, тому ось бачите, сіточку знімаю зараз. Ось такі о маємо. Такі о. Ось такі. Обробку проводити не буду, ще раз кажу, <clears throat> та вже нема часу. Любим препаратом тиждень чекати. Минулого року гірша ситуація була, я витягнув. Поливи проводжу регулярно по необхідності і курником підживлення раз на тиждень даю так само регулярно. От. Бачите, майже нема тут в цій діляночці огірків. Оця шпалера це 6 метрів. Трохи загуста посадка. Ми вже перестраховувались, саджали, як получалося, так що ось така от ситуація. <clears throat> Десь приблизно отаке є відерце, от пів відерця зірвали. Це практично, по-моєму, кожен день.
От зараз цю затіняючу сіточку буду скручувати. Зняв затіняючу сітку я, скрутив поки що. Не думаю, що буде жара над огірками, над помідорами. От, я її таку поки що тимчасово тут прилаштував. Потім буду вже мати час, буду забирати. Отак. Будуть на сонечку тепер огірки, будемо бачити, як вони себе будуть вести. Так що так. Жари не буде в нашому регіоні. Цього року досить було прохолодно, дощі йшли. Якщо в деяких регіонах України було і плюс 40, то у нас 35, плюс 35 було максимально, то кілька днів. От, а то були холодні в липні холодні ночі, то не одну ніч, а тиждень, навіть два. Так що таке. Будемо ще трошки є часу. Ще з тиждень, півтора серпня, там ще може чуть у вересні. Так що, як Бог дасть, плюс ми ще чуть-чуть попрацюємо, підживемо. Так що отако. А так зараз з огірками. Дякую за увагу.